Який постійно казав: "Купи, купи мені іграшки". Жив був зайченя на ім'я Пухнастик. У нього було багато іграшок, і м'яч, і кубики, і навіть маленький автомобіль. Але Пухнастику завжди хотілося чогось нового. Коли вони з матусею йшли до магазину, він починав плакати і тупотіти ніжками. "Матуся, купи, купи мені цю машинку, купи мені цього ведмедика, купи, купи". Одного разу, коли Пухнастик знову хотів та просив у матусі зайчихи нову іграшку, матуся сказала: "Пухнастик, подивись, скільки в тебе вже всього є. Може, спочатку пограєш із своїми іграшками?" "Ні", топнув лапкою зайченя. "Я хочу нову машинку. Ця стара вже не цікава мені". І тут, звідки не візьмись, з'явилась фея з гарними, блискучими крилами. "Привіт, Пухнастик", промовила фея. "Я чула, що ти не цінуєш свої іграшки. Це дуже-дуже сумно". "Ти хто?" Здивувався Пухнастик. "Я фея загублених радощів", відповіла вона, "і я хочу тобі допомогти. Я покажу тобі, що таке нічого не мати". Фея підняла вгору свою чарівну паличку, і всі іграшки Пухнастика зникли. "Ой-ой-ой", злякався Пухнастик, "де мої іграшки?" "Вони повернуться до тебе, коли ти навчишся цінувати те, що в тебе є", промовила фея. "А поки спробуй пограти з тим, що залишилось". Біля Пухнастика нічого не було, окрім трави і дерев. "І що мені робити?" Плакав Пухнастик. "Подивися навкруги", сказала фея. "Світ багатий всього цікавого". Пухнастик подивився і побачив гарну квітку. "Яка гарна квітка", сказав Пухнастик. "А я ніколи не замічав цього". Він зірвав квітку і подарував своїй матусі. Матуся міцно обняла Пухнастика і поцілувала його. Потім Пухнастик знайшов камінець і почав катати його по землі і побудував із гілок цілу дім для себе і матусі.
Цілий день пухнастик грав з тим, що знаходив біля себе, і йому було радісно. Ввечері фея повернулась до пухнастика і запитала: "Ну що, пухнастик, ти чомусь навчився?" "А як же, — відповів пухнастик. Я зрозумів, що навіть без іграшок можна весело проводити час". Фея посміхнулась, підняла свою чарівну паличку, і іграшки пухнастика знову з'явилися.